Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову-знову свіженькі пропозиції лише з аукціону. Kia Niro дві тисячі двадцятий рік, рестайловий, темно-синій металік. Автомобіль виїхав з автосалону квітень дві тисячі двадцятого року. Автомобільчик весь в рідній фарбі, в оригіналі, без жодного підфарбування. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту тут, в Нідерландах. Так, автомобіль проходив техогляд. Автомобіль має сервісну історію. Саме основне, зафіксований пробіг даного автомобіля. дві тисячі двадцятий рік, йде рестайловий, задні стопи вже йдуть ледовські. Класно виділяється даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Йде в даному автомобілі <clears throat> світло ближнє, дальнє ледовське, як в попередніх автомобілях, досить якісне світло, гарно освітлює дорогу в нічну та дощову пору доби. дві тисячі двадцятий рік має три, три фази, можна заряджати від звичайної розетки, можна заряджати від е, швидкісної станції, можна вдома доставляти собі трьохфазний зарядний пристрій. Максимальна комплектація Executive Line. Темно-синій металік, весь в оригіналі. Має <clears throat> маленьку царапинку заднього бампера і малесенька царапинка тут, яка ці дві царапинки полірнуться. Музика джей бі ел, пам'ять сидіння, амбієнт підсвіточка в салоні. Колір зараз виставлений легко червоний, можна міняти на голубенький, біленький, жовтий, різні кольори. Електропривід сидіння водія. І в дві тисячі двадцятому році йде новий, нова мультимедіа, нова навігація, широка така, набагато стильніша, набагато цікавіша, чим дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, дві тисячі двадцятий рік автомобільчик трішечки дорожчий, але вже всередині сучасніший. Має амбієнт підсвіточку справа, має амбієнт підсвітку зліва, тримання полоси, нова мультимедіа. Такий автомобіль дві тисячі двадцятого року. Так, гарні кольори мультимедіа, камера заднього огляду, проекція руху.
Передні, задні парктроніки, є підігрів сидінь, підігрів керма, два ключики, безключовий доступ. По салончику автомобіль в гарному стані. Такі автомобілі проїжджають від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів. Все залежить від використання рекуперації та клімат-контролю. Тобто ми включаємо кондиціонер, перерахувало на чотириста чотирнадцять кілометрів запасу ходу. Виключаємо кондиціонер, перерахувало на чотириста двадцять три кілометри. Тобто, чим економніше ви їздите, тим на повному заряді більший буде показувати запас ходу. Так само, як і в дизельній бензиновій машині, коли ви заправили повний бак, їдете по трасі, воно показує тисячу кілометрів, їдете по місту, воно перерахувало там вісімсот кілометрів. Так само і в електричках перераховується. Музика джей бі ел, пам'ять сидіння, максимальна комплектація. Салончик шкіряний, є підігрів задніх сидінь. Саме основне в даному автомобілі – чесний перевірений пробіг дев'яносто шість тисяч кілометрів. Тепер йдемо до багажного відділення. В багажному відділенні ми маємо два кабеля, один силовий для швидкісної зарядки і другий від звичайної розеточки двісті двадцять. Так, багажне відділення в гарному стані. Є сабвуфер в даному автомобілі. Далі компресор електричний і смола, все присутнє. Шторка є. Так, така супер пропозиція дня. Кого цікавить, темно-синій металік з гарним пробігом, весь в рідній фарбі, є в наявності. Є багато інших автомобілів, таких як Kia Soul. Будь ласочка, білий перламутр, свіженька пропозиція. Також зробимо огляд. Kia Soul в максимальній комплектації, Executive Line, білий перламутр. Є такий автомобіль. Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, трьохфазна з українською мовою, е, вже рестайлова, нова навігація, дві тисячі двадцятий рік, відзивних компаній по батареї не було. Kia Niro дві тисячі двадцять другий рік, в новому кузові є такий автомобіль в наявності. Графітовий колір, досить класний автомобіль. Так, ай ді три, є два автомобіля таких, і також є преміум класу Ford Mustang Матч є, є такі автомобілі. Два сіреньких, один графітовий. Також є Kia Niro дві тисячі двадцятий рік в чорному кольорі. Супер буде хороша ціна. Максимальна комплектація. Пробіг даного автомобіля сто двадцять одна тисяча рідного перевіреного пробігу. І біленький любимий наш колір також є в наявності. Темно-синій металік, супер пропозиція дня. Кого цікавить, не зволікайте, такі автомобілі швидко продаються. Кожного тижня автовоз вісім автомобілів прямує до України для наших підписників, для наших замовників. Автомобілі перевірені, редуктора, підшипники не гудуть. Е, якщо навіть є такі моменти, то ми зразу враховуємо це, включаємо, включаємо заміну, замінюється і все. І робимо, звичайно, хороші ціни, тому що автовозом по вісім автомобілів дешевше возити. Отакі моменти. Доставляємо в Україну, по Україні повністю все під ключ. Перевірені автомобілі по лакофарбових, по кондиціонерах, по електриці. Кого цікавить, звертайтеся. Звати мене Омелян. Займаюся автомобілями більше десяти років. Купляємо в Нідерландах автомобілі. Чесні, перевірені пробіги, лізингові автомобілі. Е, хороший клімат в Нідерландах, е, немає якихось задатків корозії і тому подібне. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Діліться відео з друзями. Дякую за лайки, вподобайки та позитивні коментарі. На все добре, до нових відео.